Вона зараз знаходиться в процесі ремонту, вона ще якби не зроблена. Але, в принципі, можна.
Ну, вообще-то мы здесь часто гуляем.
Да. Мы только вышли.
Даже когда он был сломатый.
Да.
А що тут раніше було, як він виглядав?
Ну, карусель был сломатый, не катался.
Да. Да.
Качели были другие. Ну, теперь все поменялось, карусель починили.
И качеля. Черная уже стала большая.
І ось там хоч і майданчик Так, ми зробили, ну це до майданчика не від. Ми живемо в тому домі, кожен день ми тут граємося з дітками і вранці, і ввечері, дуже багато дітей. Тому для мене було дуже важливо, щоб цей майданчик був відремонтований, щоб він був яскравий і безпечний. Ну, ми своїми силами тут фарбували, але настав час, коли треба було все замінити, все оновити. Тому я подала заявку у квітні, щоб замінили карусель, горку, пісочницю, качельки і все відремонтували, все зараз яскраво, нам подобається дуже.
Я не живот. Вот, давайте как король, короля.
Дитина теж гойдалася, як впаде, я залишила.
Можно динозавра?
А чому ви не міняєте? Якщо ми вам знімемо, то це місце.
Фактично кожен елемент потребував в більшій чи меншій мірі поточного ремонту. Відремонтували ми тут і пісочницю, і ігровий комплекс, і карусель. Це все, в принципі, видно. Деякі елементи вимагали виключно покраски, деякі вимагали заміни певних елементів.
Я не живот. Вот, давайте как король, короля.
Дитина теж гойдалася.
Всі скарги дуже уважно вивчаються. Є план ремонту дитячих майданчиків. Сьогодні ми присутні на одній з таких локацій, де відремонтували дитячий майданчик. Взагалі ми плануємо до кінця поточного року зробити поточні ремонти на більш як півсотні дитячих майданчиків.
Та треба було.